Ну, я думаю, що в цілому в довгостроковій перспективі гарні перспективи, тому що це буде спонукати наших товаровиробників до правильної конкуренції. Я думаю, що ніде не чекають наших товаровиробників, тому, звичайно, що Європа нас бачить як сировинний придаток. І це вже наша проблема, як ми зможемо щось випускати цікаве. Звичайно, ну, у всіх там на слуху там IT, наприклад, да, це з високою додатковою вартістю, добавленою вартістю продукти, і їх легко розвернути, тому що виробництво не потребує якихось глобальних капіталовкладень. Є люди молоді, які можуть робити програмний код. Що те, що стосується там якогось наукоємного, там, що в нас там в Дніпропетровську, там всякі там КБ Южне і таке, ну, це не просто, там теж конкуренція, і ніхто нас туди не пустить, і там, наприклад, німці, які там приладобудування, там всілякі отакі речі, вони не дуже будуть нам раді. Але треба поступово, поступово. А он, наприклад, ми всі знаємо, що зараз завдяки, в кавичках, війні ми наладили декілька є груп, які безпілотні літальні апарати. Зараз це йде на війну, а через деякий час це можна, там собівартість цих літальних апаратів може бути там пару десятків тисяч доларів, а продавати їх можна за 500 тисяч доларів, тому це величезні гроші.
Но надо свой товар создать. А есть и проекты, у меня он лично есть, который можно делать, и это конкурентоспособный товар в Евросоюзе. Это будет, я говорю, с чего начать. Можно все сделать в этой стране. Все. И это успешное будет предприятие.
Наш, по-перше, товар має бути якісний. І, по-перше, треба десь, от таке, знаєте, є слово з латинської мови, здається, кредо, да? Довіра десь така. Знову ж таки, це має бути, щоб інвестори нам довіряли, як ми говоримо, вкладали тут гроші, і щоб йшов розвиток, і ми дійсно створювали якісний товар, потім ми би тим товаром пишалися. Кожен товар такий має бути якісний, конкурентно спроможний, і тоді піде товарооборот по світу, і тоді ми, напевно, ну, в дальнішому буде перспектива в Європейському Союзі. Я вважаю, буде прорив тоді, коли Відкриється безвізовий режим, коли молоді люди поїдуть за кордон, десь там обміняються досвідом ведення навіть того ж самого бізнесу, аудиту, привезуть сюди цей досвід ведення бізнесу, і тоді в нас все вдасться. Лише не треба чекати, я батюшка, не треба чекати 40 років, як Мойсей водив ізраїльський народ по пустині, і що воно... Треба швидше розвиватися.
Бачите, я на ці речі дивлюся комплексно. Найперше ми робимо крок до цивілізованого світу, до демократії, де шанують право людини, право власності, де шанують закон. Я на це дивлюся в першу чергу саме так. І з економічної точки зору, я, будучи багато разів в західному світі, бачив рівень життя, я бачив достойні зарплати в людей, я бачив економіку, яка працює, я бачив чудові дороги, і я не думаю, що якщо ми до них приєднаємося, то ми будемо далі ізгоями. Я дуже часто буваю в Польщі, яка за час приєднання до європейських структур і від'єднання від структур совєтських змінилася, і її зараз дуже важко відрізнити від Канади. І це дуже добрий приклад того, що і ми можемо, і всякий крок, який іде до цивілізованого світу, до Європи, я розцінюю як позитивний. Звичайно, із тими всіма мінусами, які можуть також бути, але їх буде менше. Зона вільної торгівлі – це припинення, по-перше, корупції на наших кордонах, тому що ми їх повинні зробити законними, прозорими і мудрими. Це добра, здорова конкуренція за те, щоб ми могли жити на тих ринках. І я думаю, що це позитив.
Зона свободной торговли для Украины. Очень хорошее предложение, как для меня, знаете. Я его даже рассматриваю как какая-то социальная программа для всего украинского народа. Знаете, это было бы замечательно, что когда вот будет зона свободной, чтобы сюда пришли инвесторы для того, чтобы социальную поднять программу для пожилых людей. Что по поводу свободного перемещения. Вы знаете, у нас неплохое свободное перемещение по таможням. Знаете, нельзя там, если так по стандарту, может, мы там не сильно еще тянем на европейский стандарт.
Я гадаю, що який завгодно процес спілкування, інтеграції, торгівлі з світом, а це зона вільної торгівлі, це не тільки Європа, це світ, це позитивний процес, звичайно, конкуренція. І тому і не треба боятися цієї конкуренції, а треба робити все, щоб стати конкурентноздатними. От. І ми в Україні ми маємо 4 напрямки, Ну, в яких ми можемо стати лідерами на світовому ринку. По-перше, це наша земля. Вирощувати чистий, екологічно чистий і здоровий продукт, на який зараз величезний попит в усьому світі. От. Друге, це наші надра, вся таблиця Менделєєва у нас. Третє, це наш інтелектуальний потенціал. І четверте, це наш культурно-етнічний такий і культурний і туристичний, теж, я скажу, клондайк. У нас такі є місця, такі історичні пам'ятки. Приїхати сюди будуть мріяти люди з усього світу, якщо їх розрекламувати відповідно, то ці чотири речі, якщо їх поставити, то ми не те, що конкурентно способні, здатні, я ж кажу, ми будемо лідерами в цьому процесі на світовому ринку.
Для того, щоб Україна вийшла у зону вільної торгівлі, на першому місці повинно, значить, наситити свій ринок. Тобто в Україні повинні запрацювати фабрики, заводи, колгоспи, підприємці. І ми в першу чергу повинні забезпечити українців своїх товаром. А тоді, коли у нас будуть лишній товар, то тоді ми можемо його віддавати на експорт, продавати, але показати, що у нас і тільки в нас в Україні знаходяться саме екологічні чисті продукти, саме хороші товари. Ми можемо суперконкурентувати. Ви дивіться, якщо взяти літакобудування, то ми сам стоїмо на першому місці. Якщо взяти атомні ракети, ми теж були, і була третя ядерна держава. Заберуть з великими руками, але в першу чергу нам треба, щоб знищили корупцію, щоб люди бачили, що гроші, які інвестуються, люба людина не дасть, ні, ви ж сусід сусіду не позичить ніколи гроші, якщо то бачить, що сусід не віддасть. Тобто, якщо западні країни захочуть інвестувати у Україну, то вони повинні дійсно бачити, що це прозоре.
Запропонувати можемо ми безліч і послуг, і товарів, і якісних товарів, і все. Тільки нам потрібно для цього, звичайно, змінити, ну, законодавство в першу чергу. І дати людям можливість, да, дійсно виробляти ці якісні продукти. А ресурс у нас не обмежений і надзвичайно великий. Тому у нас є всі шанси нормально вийти на європейські ринки, і не тільки на європейські. Ми і зараз на них чудово себе почуваємо. Ми можемо запозичити в європейських країнах і в країнах Всього світу можемо запозичити ті технології і виробляти доволі якісний продукт. І поставляти його, торгувати ним на весь світ. Я в цьому впевнений, і це буде тільки питання часу. Чим більше буде громада активніша, тим швидше це здійсниться і буде.
Ну, моя думка щодо зони вільної торгівлі є досить неоднозначною. Спочатку ми маємо повернути стратегічні підприємства, які наразі належать олігархам, у власність держави і під контроль держави, а тоді вже працювати з Європою та іншим світовим ринком. Ми і пшеницю робимо. У нас ми виробляємо в 3 рази більше їжі, ніж споживаємо. Тобто у нас повну ми їжу можемо імпортувати, але при цьому все це має розвиватися і приносити гроші в нашу казну.
Україна і ми, українці, вже давно чекаємо, що ми вступили, і для цього все і був і Майдан, для цього все робиться, щоб ми нарешті злилися з європейською сім'єю, і не тільки духовно, і ментально, ну, але і торгівля, і економіка. Звичайно, ми в багатьох що ще відстаємо від Європи, у нас ще не ті технології, немає такої чіткої програми переоборудовання нашої всієї системи, наших технологій і економіки. Ну, але взагалі у нас є дечого багато, що вже в Європа споживає, і взагалі вона знає нашу продукцію, і вона там користується величезним попитом. Ну, навіть такі маленька деталька, я знаю, що королева Великобританії смакує нашим морозивом Житомирської фабрики, а також їсть зелений горошок з Хмельницької, які переробники, да, і така. І вона каже, що саме краще, вона придає перевагу. Звичайно, в нас, ви знаєте, наші ґрунти, чорноземи, те, що ми вирощуємо, особливо сільськогосподарська продукція, пшениця, хліб, вони, звичайно, дуже смачні. І це знають європейці, коли вони приїжджають і їдять нашу шинку, ковбаси, буженину, і їдять все наше, вони дивуються, що наскільки воно все смачне. Звичайно, що якщо ми його туди запропонуємо, вони це все приймуть. Поки що у нас, звичайно, сировина, але є вже і ми не можемо ще автомобілі робити, телевізори, чи там кібернетику, чи там ще інше, а ось продукцію сільськогосподарську та чи іншими товарами ми можемо забезпечити Європу, і буде взаємовплив, і з часом вийдемо, може, і на інші технології.
Інноваційна програма, ну, програма модернізації нашої країни, кардинальної модернізації. Це, ну, я насправді думаю, що це єдиний вихід для нашої країни, як таки, оскільки тільки введення нових кардинальних інноваційних підходів, ну, це навіть не реформи, це абсолютно Набагато більш серйозна справа, ну, передові технології, інноваційні підходи. Тільки таким підходом ми можемо вийти на ринки, зовнішні ринки, і не будемо сировинним придатком ні для Європи, ні для Америки, ні для Австралії, ні для інших країн. Ну, тобто, власне, ну, тільки власний продукт спочатку розвивати і пропонувати кінцевий продукт вже, ну, тобто, вже світу. Ну, ось, ну, така позиція. Ну, і, власне, зменшення, звичайно ж, зменшення податкового навантаження на підприємців.
Наша торгівля із Західною Європою і з другими країнами. Чому ця тема важлива? Тому що ми йдемо в Європу. Рано чи пізно ми будемо торгувати нашими товарами із тими країнами, які економічно надзвичайно розвинуті. Виникає питання, чи в змозі ми на рівні торгувати з цими країнами? Я вважаю, що да, ми в змозі. Чому? Да тому, що у нас практично в наших недрах вся таблиця Менделєєва. Тому що ми надзвичайно потужна сільськогосподарська країна, яка має можливості постачати на західні ринки свою продукцію. І ті бізнесмени, які мають досвід цієї роботи, надзвичайно успішно у нас працюють. Взяв Терещенко, внук того відомого мецената. Він вирощує зараз льон. Це надзвичайно цінна продукція, і треба взяти і позитивне, те, що є на Заході, втілити в нашу економіку, і тоді ми будемо, я в це твердо вірю, успішно конкурувати і розвивати нашу економіку.
Крім Терещенків, і ще багато таких є українців, які виїхали за кордон, там себе успішно проявили і зможуть повернутися сюди на батьківщину і відкрити свій бізнес тут. Ну, якщо вони і виїхали, а тепер захочуть повернутися і так зробити, так, щоб наша країна процвітала, то дуже хвала їм за це.
Зона вільної торгівлі для України буде позитивним якістю. От. Україна отримає більш своїх товарів на ринок, але для того, щоб торгувати, треба мати якісну продукцію. Обов'язково. Треба відбудовувати свою промисловість, машинобудування, літакобудування. І ще земля в нас багата, а продукція дорога в нас. Ось що робити тоді нам? Якщо вільна торгівля дасть якийсь толчок, тоді Україна виграє.
Дуже гарно, то, що Україна увійде в зону вільної торгівлі євро. І для нас, споживачів, це буде багато плюсів в тому, що споживачі зможуть, скажімо, одержувати товари і послуги дешевші, тому що зараз наш ринок закритий для євро, мається на увазі, якісь там мита треба платити, а в цьому випадку ми будемо одержувати більш дешеві товари, послуги, автомобілі, самольоти та інше в такому плані. Я думаю, що для споживачів, для українців це буде непогано. Ми побачимо іншу якість, зовсім іншу якість товарів. І я думаю, що нам це сподобається. Будемо мати багато переваг від цього, ми як споживачі особисто. Ну, зараз, скажімо, українські товари не зовсім дотягують до європейських якихось норм. Ну, найбільш конкурентні ці українські яйця, наскільки я знаю. Вони гарно <laughs> я не знаю, вони гарно експортуються. Якщо українські виробники якось дізнаються про, скажімо, стандарти якості європейські, то наші товаровиробники, скажімо, переадресують товари, які раніше відправляли в Росію, зможуть переадресувати в єврозону. Так чи інакше, але буде якась рецепція, мається на увазі, ми будемо якось запозичувати у Європу якісь нові стандарти, нові технології.
Зона вільної торгівлі – це перший крок до асоціації і повного членства в зоні ЄС. Можливості дає такі, що <clears throat> ми маємо право займатися торгівлею з країнами ЄС. Ринок ЄС порядка в раз 20-30 більше, ніж ринок євразійський. Але це всього лише перший крок до того, щоб стати повноцінним членом ЄС. І, ну, воно дає нам, як би сказати, світло в кінці тунелю і все. Але ми маємо цей тунель ще пройти, і дуже-дуже багато кроків ще потрібно зробити для того, щоб щось досягнути. На теперішньому етапі ми конкурентоспроможні в космічній галузі, в галузі сільського господарства, плюс паливно-енергетичний комплекс. Це три перспективні галузі, які будуть самі найбільш цікаві європейцям.
Все буде залежати від керівництва, так сказати, від тих, в які умови будуть поставлені наші виробники. Розумієте? Якщо така корупція, то нічого, поступаємо в Європу, чи в Азію, чи... Головне, щоб були порядні люди. Потрібно пропонувати те, що в нас найбільше розвинуто. Це сільськогосподарська продукція, яка буде завжди знаходити попит. Це космічна галузь, в якій ми це і кораблебудування в нас, так сказати, є можливості для нього. Ну і потім у нас дуже розумний народ і трудолюбивий, і будь-яку галузь. Зараз такі технології, що за 2-3 роки можна автомобільний завод побудувати, ну, з інвестиціями. І взагалі ніяких проблем немає. Потрібні тільки умови, <laughs> розумієте?
Ми маємо дуже йти від простого. Ми аграрна держава. Треба чітко казати. Ми знаємо, що сільське господарство на сьогодні приносить головні прибутки в цю державу. Значить, звідси висновок простий. Не треба бути великим економістом, щоб зрозуміти, вкладувати треба в сільське господарство. Це раз. По-друге, наше сільське господарство достатньо екологічно чисте. Воно ще хімії всею не напічкано. Це знов-таки весь світ бореться за екологічно чистий продукт. Значить, екологічно чистий продукт, відповідно, має свою ціну. От що треба, і в першу чергу це. Потім треба в освіту і в науку. Якщо в нас не буде освічених людей, якщо в нас не буде людей, інженерів хороших, економістів, ну ми знаємо, що в нас айтішники вроді хороші. Значить, поки ми все не будемо достатньо вкладувати грошей, а це, ну, великі надприбутки можуть бути, це перспектива велика. От це дві основних. А відповідно, якщо в нас сільське господарство і наука, значить, появиться промисловість, тому що люди будуть хотіти реалізувати себе в цьому. І вони будуть бачити, що є перспектива, а не бігти на захід за довгим рублем і так далі. Вони захочуть тут свій патріотизм проявити, вложити свої знання в цю економіку, в цю державу. Ми можемо пропонувати, якщо все це в гармонії спрацює, тоді ми можемо не полуфабрикат, не сирець вивозити за півціни, а потім купляти за Бог знає які ціни товари. А ми можемо комплекс цілий комплекс послуг світу предложити цілий комплекс. І тоді і світ нас зацікавиться. Тому що побачить, що тут люди не тільки можуть майданувати, не тільки можуть жалуватися на президента, на всіх. Жалуватися на всіх не треба. Кожен має вставати і тягнути свою лямку. Тоді в цій державі буде мир, спокій і злагода. Тоді ця держава буде успішна і вона буде модна, креативна.